Увага! Тотальний розпродаж від розпакуйців! Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл зі знижкою за неймовірно вигідною ціною. Усього від 799 гривень. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал та відчуття тепла навіть у 30 градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, Тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46, Тому беріть одразу дві пари: собі та своїм. Моєму чоловікові, адже вони такі зручні та теплі. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач «Екохутро» чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і у дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл зі знижкою. Усього від 799 гривень. Телефонуйте!